Маємо одразу два свіжих надходження Volvo XC40 в комплектації Core, колір Cloud Blue. Це початкова комплектація, але дуже крута. Ціна 39 480, але машина дуже гарно укомплектована. У нас камери 360, у нас електросидіння з пам'яттю і пасажирське, водійське. У нас сучасна мультимедіа, вже 26 модельний рік. Вигляд, до речі, має так само, вже оновився іменно інтерфейс і приборної панелі, і самої мультимедіа. На 18 колесах, нічого зайвого, дуже крута ціна. Все необхідне, що всім зараз потрібно. Це камери, адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон, підігріви, екстрені гальмування, парктроніки передні, задні, все на борту. 25 рік, 26 модельний, 39 480. А також XC90 комплектації Core, колір Mulberry Red. Новий колір, 20 колеса легкосплавні, лазерні фари, адаптивні, вірніше, ті, які вміють вирізати до 5 рухомих об'єктів і декількох нерухомих одночасно. Чорний салон. Ось такий вигляд має вставки текстиль, підсвіточки, алюміній, матеріал Nordico з прошивкою гарною. Пам'ять сидінь водія, пасажира, аудіосистема Volvo, 10 динаміків, 220 Вт. Семимісна машина, підігріви керма, передніх, задніх сидінь, 20 легкосплавні колеса, 250 кінських сил бензиновий двигун, повний привід, 26 модельний рік, 58 380 євро. По наявності офіційного дилера Volvo в місті Одеса на Грушевського 39/3. Будемо раді вас бачити. Завітайте до нас. Запропонуємо також і інші варіанти. Це далеко не всі машини, які маємо по наявності. Маємо в комплектаціях Core в сірому кольорі, в плюсах маємо Bright Dusk, бежевий колір, маємо також в плюсі Mulberry Red. Є по наявності авто, є що запропонувати вам з різною ціною на будь-який смак. До нових зустрічей!